Тінь може бути однією з найскладніших проблем у садівництві, особливо якщо ви живете в місті з обмеженим сонячним світлом або поблизу високих дерев, які з кожним роком стають все більшими. На щастя, рослини за мільйони років еволюції навчилися справлятися з цією проблемою, і тепер у нас є безліч тіньовитривалих трав. Хоча багато овочів можуть рости в тіні, існує також безліч трав, які чудово почуваються в умовах нестачі сонця. Крім того, такі трави часто служать відмінними компаньйонами, відлякуючи шкідників від інших рослин. У цій статті ми розглянемо трави, які добре ростуть в півтіні. Більшість з них також непогано переносять і розсіяне світло, так що вибір у вас буде великий. Давайте ж подивимося, які трави можна посадити, якщо ваш сад не отримує багато сонця. Фактори росту. Перш ніж перейти до списку трав, давайте розберемося з важливими моментами, які варто враховувати при виборі рослин для тінистого ділянки. Годинник сонячного світла. Перед посадкою будь-яких трав, та й взагалі будь-яких рослин, поспостерігайте за своїм садом протягом дня, щоб зрозуміти, скільки годин сонячного світла він отримує. Це допоможе вам правильно підібрати рослини. Крім того, не все сонячне світло однакове за інтенсивністю. Ранкове сонце м'якше і відмінно підходить для випаровування ранкової роси, а ось полуденне може бути занадто жарким і палючим. Типи тіні. Тінь, півтінь і розсіяне світло визначаються кількістю годин прямого сонячного світла. Повна тінь менше 4 годин сонця на день. Дуже мало трав і овочів можуть рости в таких умовах. Півтінь 4-6 годин сонячного світла, переважно ранкового. Розсіяне світло 4-6 годин, але з більш інтенсивним полуденним або післяполудневим сонцем. Повне сонце 8 і більше годин прямого світла. Тепло. Тінисті ділянки зазвичай прохолодніші, ніж сонячні. Тому теплолюбні рослини тут можуть відчувати себе некомфортно. Якщо трава витягується і слабшає, можливо, їй не вистачає світла. Також через менше випарування вологи ґрунт в тіні довше залишається вологою. Перед поливом завжди перевіряйте ґрунт пальцем. Збирання врожаю. Збирати трави найкраще після того, як вони висохнуть від ранкової роси або дощу. Це знижує ризик поширення хвороб. У тіні вікно для збору може бути дуже коротким. Альтернативні рішення. Якщо ваш сад знаходиться в повній тіні і нічого не росте, спробуйте обрізати гілки дерев, щоб пропустити більше світла. Вирощувати трави в контейнерах, які можна переміщати в більш сонячні місця.
Використовувати додаткове освітлення, наприклад, фітолампи. Трави для тінистого саду. Меліса, лимонна м'ята. Меліса має приємний цитрусовий аромат і приваблює бджіл і метеликів. Вона добре росте в півтіні і віддає перевагу помірно вологий ґрунт. Використовується в чаях і як заспокійливий засіб. Ромашка римська. Ніжні квіти ромашки не тільки красиві, але і корисні. Це низькоросла рослина відмінно відчуває себе в тіні і навіть витримує легке витоптування. Кервель. Кервель, або французька петрушка, має ніжний анісовий смак і чудово підходить для салатів. Росте в півтіні і швидко дає урожай. Лук-резанець. Невибагливий і смачний, цибуля-різанець росте навіть в тіні. Його фіолетові квіти прикрашають сад, а листя додають пікантності стравам. Цибуля запашна, черемша. Ця цибуля має часниковий аромат і красиві білі квіти. Він відмінно росте в тіні і може використовуватися як декоративна рослина. Селера листова. Простіше у вирощуванні, ніж звичайна селера, і чудово підходить для тінистих ділянок. Його листя додають в супи і салати. Женьшень. Якщо у вас глибока тінь, спробуйте женьшень. Це лікарська рослина, яка природно росте в лісах. Любисток. Висока рослина з сильним ароматом, що нагадує селеру. Любисток може досягати 1,5 метрів і добре росте в півтіні. Рута. М'ята одна з найбільш невибагливих трав, але будьте обережні, вона швидко поширюється. Краще садити її в контейнери. Орегано. Популярна кулінарна трава, яка добре росте в півтіні. Ідеально підходить для середземноморських страв. Шавлія. Красива і корисна рослина з сіро-зеленим листям. Шавлія приваблює бджіл і використовується в медицині. Солерос, солянка. Незвичайна трава з солонуватим смаком, популярна в азіатській кухні. Добре росте в півтіні. Стевія. Натуральний замінник цукру, який можна виростити в тіні. Правда, дозріває він довго, близько 100 днів. Чебрець. Ароматна трава, яка відмінно росте в півтіні. Використовується в кулінарії і як природний репелент. Валеріана. Лікарська рослина із заспокійливими властивостями. Валеріана приваблює бджіл, але може агресивно розростатися. Укладення. Тінь в саду не вирок. Багато трави прекрасно почувають себе в умовах нестачі світла. Вибирайте відповідні види, експериментуйте з новими смаками і насолоджуйтеся урожаєм.